Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що одного із інженерів ракети «Орешник» сьогодні після обіду знайшли в петлі в його власній квартирі в Астрахані. Залишив навіть записку. Як пишуть у мережі, інженер головного системного конструкторського бюро концерну, який виготовляв цю ракету, Ігор Сапєлніков, вкоротив собі віку після того, як під час ракетних ударів у Львові загинула його бабуся. Через стрес і страх чоловік у передсмертній записці стверджував, що саме він доклав руку до ракети, яка прилетіла до Львова. Інженер також написав, що не може з цим жити, те, що відбувається, це жах і кошмар. А також він заявив, що відмовляється у цьому брати участь. Я не зміг з цим жити, те, що зараз відбувається, жах і кошмар. Більше в ньому брати участь я відмовляюся, але і бабусю вже не повернеш. Вибачте мені, будь ласка, але я так більше не можу, мовиться у записці. Зранку українські повітряні сили повідомили у зведенні, що Р Ф здійснило удар по Львівській області міжконтинентальною балістичною ракетою. Її конкретний тип не вказується, втім ЗМІ заявляють, що йдеться про балістичну ракету середньої дальності Р С двадцять шість «Рубіж». Що ж таки випустили росіяни, оцінили аналітики військового порталу Defense Express. Фахівці звертають увагу на те, що П С заявили про збиття шести із семи запущених крилатих ракет, а також вказали, що щодо інших ракетах без суттєвих наслідків. Враховуючи те, що Р С двадцять шість «Рубіж», а тим паче міжконтинентальні балістичні ракети, наприклад, Тополь чи Ярс, призначені для доставлення зброї масового ураження, це означає лише те, що Р Ф провела демонстрацію можливості ядерного удару. На тлі цього залишається питання, на які наразі звіт командування повітряних сил не дає відповідей, зокрема, куди саме цілив ворог своєю балістичною ракетою, та яке оснащення було у ній, зауважують аналітики. Зазначається, що поставити на умовний рубіж Тополь чи Ярс конвенційну фугасну бойову частину у глибокій теорії можливо. Втім, це не має практичного сенсу через величезну вартість таких ракет, особливо в умовах, коли більшість цілей в Україні у зоні досяжності російських іскандерів та інших засобів ураження. У Defense Express наголошують, абсолютна більшість російських далекобійних ракет може мати ядерне оснащення, зокрема «Іскандер», «Кинжал», крилаті ракети типу Х п'ятдесят п'ять та Х сто два, а також багато інших. Тому є питання щодо сенсу використання саме ракети середньої чи взагалі міжконтинентальної дальності проти України, навіть для завдання ядерного удару. Ворог вже використовував крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять із масогабаритними макетами ядерних зарядів. Цілком можливо, що запущена російська балістична ракета була оснащена імітаторами бойових блоків, наголошують фахівці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.